Комунальне підприємство «Послуга» чистить прибордюрні зони від мулу та вуличного змету. Такі роботи почали виконувати по Київській. Далі почергово доглянуть кожну вулицю. Цю процедуру необхідно проводити щорічно мінімум два рази, пояснюють на комунальному підприємстві. Пил і бруд, що збирається обабіч дороги, чинить небезпеку для водіїв. Також це естетична складова, про яку дбають працівники послуги. Шляхова мережа Прилук складається з понад 300 доріг. Більшість з них мають ґрунтове покриття. Тож, так би мовити, за колесами бруд переноситься на асфальтовані дороги. 28 березня із залученням спецтехніки прибирали мул, котрий попередньо видалили ручним методом. Водночас під час зйомки знімальна група телеканалу «Прилуки» перевірила декілька об'єктів, на чистоту яких найбільше нарікають городяни. До прикладу, територія навколо водоканалу забруднена сміттям. Здебільшого це пластикові пляшки та поліетилен. Безпосередньо поспілкувалися із керівником послуги. Нас завірили, що до кінця робочого дня цю локацію приберуть. Перевіряємо о 17-й. Ситуація не змінилася. Побували і на контейнерному майданчику, що в мікрорайоні Рокитний. Частина баків заповнена, поблизу майданчика брудно. Листя та сміття залишили поруч зі спеціальними контейнерами, хоча вони напівпорожні. Сьогодні моніторили і роботу комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Працівники організації виконували аварійні роботи, усували порив мережі водопостачання. Унаслідок аварії без води жителі декількох вулиць.
Зранку о 8 годині виявили порив на перехресті Європейської та Козачої вулиці. На даний час вже проведено, ну, ви розкопали траншею, знайшли той порив та встановлюється хомут на трубопроводі. Це трубопровід холодного постачання. На даний час без води знаходиться частина Європейської, декілька будинків, Козача та частина Алгазіна.
Причину пориву планують усунути вже сьогодні. Майстер дільниці Сергій Ілляшенко кажуть, докладають максимум зусиль, аби відновити водопостачання населенню.